Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Заступник голови коаліційного об'єднання у Бундестазі Йоган Вадефуль висловився щодо застосування німецької зброї по російському тилу. Він зазначив, що Україна має повне право атакувати військові цілі на території Росії. За його словами, наразі немає ніяких причин для того, щоб обмежувати удари лише територію України. Однак політик закликав Київ дотримуватися пропорційності і не бомбардувати цивільні об'єкти росіян. Німецький депутат зазначив, що наша країна повинна мати можливість порушувати логістику росіян та їхні постачання боєприпасів та палива для військових потреб. Вадефуль наголосив, що це одна з небагатьох можливостей зупинити агресивну війну, і німецька влада має сприяти цьому. Німеччина має допомагати Україні, а не зв'язувати її руки, підкреслив політик. Йоган Вадефуль також наголосив, що зараз українська армія самостійно себе обмежує від ударів по об'єктах на території Росії. За його словами, мовиться лише про промислові об'єкти, склади з паливом, а також транспортну та військову інфраструктуру окупантів. Україна, на відміну від Росії, не бомбардує житлові комплекси, лікарні чи дитячі будинки, запевнив депутат. Наостанок Вадефуль зазначив, що немає жодних міжнародно-правових чи політичних обґрунтувань, які повинні зупинити українців від атак російського тилу. Німеччина оголосила новий пакет допомоги Україні. Нещодавно Берлін анонсував нову допомогу для України на суму два і сім мільярда євро. Це найбільший пакет від початку повномасштабної війни. Берлін пообіцяв Києву подальші постачання озброєння на два і сім мільярда євро, два і дев'яносто п'ять мільярда доларів. Напередодні можливого візиту до Німеччини президента України Володимира Зеленського, повідомили в Міноборони Німеччини, зазначають німецькі ЗМІ. Тим часом Шпігель з посиланням на урядові джерела пише, що наша держава отримає від німецьких партнерів ще двадцять бронетранспортерів та тридцять танків «Леопард один». Очікується постачання вісімнадцяти колісних гаубиць. До речі, їх передачу вже анонсували наприкінці дві тисячі двадцять другого. Також уряд Ф Р Н планує поставити чотири системи П П О Айріс-Ті Ес Ел Ем, ще дванадцять пускових установок Айріс-Ті Ес Ел Ес та сотні керованих ракет для них. За даними ЗМІ, Берлін хоче допомогти українським воїнам у розвідці ворожих позицій, тож планують надати дрони. Окрім того, сто захищених бойових машин, які перш за все будуть використовуватися для транспортування військ на фронт, і ще понад сотню машин логістичної підтримки. Зауважимо, що згодом виділення допомоги підтвердив міністр оборони Німеччини. Ми всі бажаємо якнайшвидшого завершення цієї жахливої та незаконної війни. На жаль, це ще не передбачувано. Тому Німеччина надасть будь-яку допомогу, скільки буде потрібно, підкреслив Борис Пісторіус. Німецькі видання наголошують, що це найбільший пакет озброєння, який Берлін надав для посилення Зе Се У з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Офіційну допомогу планують оголосити чотирнадцятого травня. Зокрема, у ЗМІ зазначили, що це можуть зробити паралельно з врученням премії Карла Великого Володимиру Зеленському. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.